Вітаю! Зараз розповім про останні зміни, які були внесені Кабінетом міністрів до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Порядок номер тисяча чотириста вісімдесят сім, який дуже добре знають працівники кадрових служб, відповідальні за ведення військового обліку. Але останні зміни, які були внесені у дві тисячі двадцять п'ятому році, будуть цікаві і важливі не тільки для працівників, які ведуть військовий облік на підприємстві, але і для самих громадян, призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Розглянемо такі зміни. З другого жовтня двадцять п'ятого року запроваджено автоматична постановка на військовий облік і виключення з обліку громадян. Мова йде як про юнаків, яким настає сімнадцять років, а також про старших чоловіків, які не перебувають на військовому обліку. Спочатку про постанову на військовий облік неповнолітніх. Отже, відтепер, з першого січня до тридцять першого липня, громадяни України чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років, вперше беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів в один з таких способів: або шляхом проходження електронної ідентифікації та автентифікації для надання своїх персональних даних засобами електронного кабінету. Тобто мова йде про додаток «Резерв Плюс», де кожен з юнаків з першого січня до тридцять першого року, тридцять першого липня, коли йому виповнюється сімнадцять років, може зареєструватися і автоматично стати на військовий облік. Або особисто шляхом прибуття до районного міського Т Ц К за місцем проживання з поданням необхідних документів. Треба зауважити, якщо в цей термін громадянин України не стане на військовий облік в один із способів, тоді йому прийдеться вже стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до відповідного районного міського Т Ц К.
Ще один важливий момент. Юнакам не потрібно буде проходити В Л К, тобто постановка взяття на військовий облік призовників проводиться без направлення на військово-лікарську комісію. На що звернути увагу роботодавцям? Якщо на підприємстві є такі працівники, яким має виповнитися сімнадцять років або вже виповнилося сімнадцять років, варто нагадати і поцікавитися, чи отримали вони військово-обліковий документ, тобто стали на облік призовників. Це важливо, тому що потрібно роботодавцеві внести необхідні зміни до списку персонального військового обліку призовників. Тепер мова йде про чоловіків у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти або шістдесяти п'яти років, тобто мова йде про військовозобов'язаних. Ну, по-перше, Т Ц К автоматично беруть на облік військовозобов'язаних у тридцятиденний строк після досягнення призовниками двадцятип'ятирічного віку, без виклику до районних міських Т Ц К. Ця зміна була запроваджена ще влітку цього року. А з другого жовтня цього року, згідно змін до порядку тисяча чотириста вісімдесят сім, громадяни чоловічої статі від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебувають на військовому обліку, беруться на такий облік, знову ж таки автоматично, на підставі відомостей, які отримає Міністерство оборони шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими державними реєстрами, Єдиним державним демографічним реєстром, відомчої інформації систем Д М С, інших інформаційних систем, реєстрів, баз даних та Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів системою «Оберіг». Таким чином, тепер автоматично переводяться призовники у статус військовозобов'язаних і так само автоматично беруться на військовий облік особи, які на ньому не перебували. І остання зміна – автоматичне виключення з військового обліку Військовозобов'язаних осіб у шістдесят або шістдесят п'ять років, тобто коли вони досягають граничного віку перебування у запасі. Так само після досягнення військовозобов'язаним працівником граничного віку перебування в запасі його автоматично виключатимуть з військового обліку і, відповідно, особі не потрібно особисто прибувати до відповідного Т Ц К. Нагадаю, що граничний вік перебування у запасі для рядового сержантського старшинського складу, молодшого і старшого офіцерського складу складає шістдесят років, а вищого офіцерського складу шістдесят п'ять років.